Надо ваша вулиця. А, так, ви кажете, Миколаївська область, яка вулиця?
Да-да.
Е, Ми зараз вас пере- пере- перепишемо на міграцію, просто, просто будьте на зв'язочку, хорошо?
Угу. Добре, добре. Я ж тут сижу в офісі.
Да.
Угу.
Ну хорошо, я домовився, домовився вже за вас. Д- Завтра ви вранці будете в Маріамполі, і потім я вам дам номер, хто вас забере.
Угу.
Да, давайте.
Добре, добре. Угу.
Ось так, допомагаємо людям. Е, щось там не лади з міграцією, ну ми вирішили це все за три секунди. Просто зараз перепишемо, поїдемо на ту саму вакансію. Не все фірми знають по Литві. Так що ось так от. Кому треба робота, у кого є питання, ми професійно займаємося е, і ставимо легалізацію. І у нас саме великий вибір вакансій по Литві. Так що, хто хоче поїхати в Литву, особливо жінки п'ятдесят плюс. Чому? Тому що мовного бар'єра немає, там всі рускоязичні, нічних змін там немає. І у литовців хороше ставлення до нас, не таке, як, наприклад, в Польщі, сто відсотків. В Польщі колись було теж інше, а потім ст-, дуже великі тікучки, дуже велика конкуренція, і жінкам п'ятдесят плюс, та навіть і сорок, то я рекомендую Литву. Так що, кого цікавить робота, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.